Я хочу сказати, наша організація співпрацювала, метою нашої організації є поширення жіночого підприємництва в нашому місті.
Eh, секундочку, це, от це. <laughs> Interview Presidente dell'Associazione Donne in Business.
Наша організація займалася тим, що поширювала підприємництво серед жіноцтва, ну, в цей перехідний період. І ми першими, можливо, стикнулися з тими проблемами, які, до яких призвела трудова міграція, ну, в тому числі і в Італію. Будеш перекладати?
Е, Ви перекладаєте чи я?
Хто перекладе?
Будь ласка, будь ласка.
Е, ще раз можна?
Eh, Associazione Donne, Donne in, in Business sono primi di queste associazioni non governative eh, che mh, hanno allarmato e hanno dato questo supporto, eh, supporto per, per le donne, proprio per eh, e quelli che sono rimasti disoccupati in Ucraina e pure quelli che, eh, che sono tornati dall'estero, eh, soprattutto dall'Italia, per, per creare impresa, eh, accompagnamento in creazione, diciamo, dare tutti questi materiali per eh, imprenditoria femminile.
Ми першими стикнулися з тими проблемами, до яких Наша організація тісно співпрацю... співпрацювала і співпрацює з обласним центром зайнятості. І як...
Eh, eh, associazione eh, stretto collabora, eh, collabora con il centro eh, regionale di, di impiego, centro per impiego.
In stretta collaborazione. Disoccupazione.
І ми, Центр зайнятості проводить такі дослідження, настільки люди, от молоді люди зацікавлені от міграції населення, настільки...
Facciamo le ricerche.
Il centro per impiego fa una ricerca su, soprattutto che riguarda i giovani, eh, quelli che mh, hanno, vogliono di emigra- emigrare e perché, motivi.
І ми І ми побачили, що є проблеми не тільки тих жінок і чоловіків, які виїхали на заробітки, але зустрічна проблема тих частин їхніх сімей, які залишились тут. Втрачають,
Eh, esiste il problema non soltanto che riguarda quelli che sono eh, immigrati, donne, uomini, eh, e, eh, ma pure le famiglie, quelli che sono rimasti in Ucraina, e soprattutto i giovani, seconda generazione.
втрачаються зв'язки між сім'ями, і саме страшне те, що діти, які залишаються без батьків в Україні, не мають моделі створення нормальної сім'ї.
Eh, I mh, giovani che rimangono, diciamo, la famiglia viene spaccata eh, e eh, non c'è, eh, si perde questo modello Famiglia. Loro, loro crescono in una famiglia eh,
Spaccate, non hanno un modello per ricreare una famiglia, diciamo, sana.
sì. Sì.
Тому для нас ця проблема стала дуже важливою, і ми би хотіли, ну, то есть ця ідея створення такого центру, який би допомагав цим сім'ям воз'єднати, ну, налагодити зв'язки цим батькам, які знаходяться в інших країнах, і цим дітям, і їхнім батькам старим, які знаходяться тут. Ця, для, ця проблема, ми хочемо цій проблемі присвятити свою діяльність. Вона для нас дуже важлива, ми зрозуміли її важливість для нашого суспільства зараз.
Eh, eh, diciamo, famiglia al primo posto di, eh, al posto centrale di, di, del problema, eh, problema che emerge. E, associazione si impegna molto per, per poter eh, dare eh, aiuto a queste famiglie, famiglie spaccate, a questi, a questi giovani, ai giovani eh, eppure alle persone anziane, diciamo, eh,
Галь, може ти вже будеш робити? А потім я це скажу.
Я на тому що біжу, ну там ж збирається.
eh, come si chiama? Genitori, genitori delle, delle persone che sono immigrate.
Може, що центр Хмельницький знаходиться.
Працює.
Ecco, diciamo, questa proposta.
Sì, diciamo che noi abbiamo in Ucraina qualcuno che faceva i barbi, perché notizie, possiamo fare.
Олю, не уходь.
Ecco, da eh, l'associazione A P I Patronato, oh, вибачте, <laughs> вибачте.
Там дочки.
Andata via.
Sì, è andata via.
Prego.
Va bene.
А чи, а чи ти можеш сказати?
Eh, ось поряд зі, поряд зі мною е, представник асоціа-, асоціації АКІ, Християнської асоціації працівників, італійських працівників, е, патронато.
Угу.
Тобто, як ти перекладаєш? Мені щось допоможеш патронату?
Патрон. Шеф.
Ні, ну ми розуміємо, це патронірування, це оберігання.
Да, шеф.
Ми розуміємо.
Ми розуміємо патрон.
Ми розуміємо це слово.
Це тому, що в Україні не, не існує е, такої інституції, так, патронату, але є підтримка, підтримка працівників.
Патрон.
І ось патронат з ініціативою, так як вони роблять в, в різних країнах. Ось на сьогодні вже Eh, con la sede. Eh, patronato.
Патронат. Патрон.
У нас є патронажна служба ж якраз, так?
Є патронат.
А.
Це соціально.
Е, патронат присутній в дев'ятнадцяти країнах світу. Ось, а що стосується ось таких центрів з імміграції, орієнтації і інформації, і захисту прав,
Угу.
Угу.
освідомлення прав і обов'язків тих, тих людей, які повернулися і які хочуть емігрувати в чотирьох країнах. І одна з цих країн у майбутньому, найближчому, найближньому майбутньому це і Україна. Тому, тому тут цікавляться ваші можливості, наприклад, щоб
Угу. Угу.
наскільки, наскільки актуально було б створити такий центр ось в Україні. Чи бракує інформації, чи потрібні такі центри в Україні?
Ні, скажи, що ми вже майже один рік працюємо над цією проблемою.
Потрібно.
Ну, ми, значить, цею, цим питанням ми вже, так як ми познайомилися з Світланою Ковальською, з того часу ми вже цією темою потрохи почали займатися. Значить, і побачили, наскільки вона актуальна для нас. І цією, в принципі, проблемою в комплексі у нас не займається ніхто. По частинах її намагаються вирішити, а загалом не займається ніхто.
Diciamo, questo è un problema vero, diciamo, che i
Патронат служба соціальна є, так?
Ні-ні, ну,
momenti di informazione,
Вони не займаються.
допомоги.
ma eh, è pure supporto quello di, da parte di tutela dei diritti, eh, le persone, eh, quelle che eh, emigrano e quelle che ritornano. Eh, eh, c'è un problema sul quale non c'è, ancora non hanno trovato come risolvere e ne hanno bisogno di questa. Sì, c'è bisogno di questa.
Е,
Ringraziamo e diamo appuntamento quindi al momento in cui i nostri dirigenti, il nostro vicepresidente delegato andrà a trovare in Ucraina con una delegazione delle A C I, con tutti i responsabili dell'ambito estero, immigrazione, O N G, eccetera, e quindi auspichiamo che da questo
Eh. Mm-hmm. Mm.
Ти мені щось це говорити.
da oggi nascano delle cose interessanti.
да-да, я буду говорити. Бачу, вона там щось говорить.
Mm-hmm. Lei vuole dire qualcosa?
No, no, va bene.
No? Ok, <laughs> no.
До свидания.
Ми, на превеликий жаль, маємо закінчувати конференцію, тому що зв'язок, тому що вже закінчується, витікає час нашої зустрічі. Ось, і ось мені передають, що Всі ми і Аклі, патронато, із сподіванням, що швидко зустрінемося в Україні із вами, вся делегація, щоб зробити спільний проект.
Да.
Ми
Дякую.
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 сподіваємося. До побачення.
Дя- Дякуємо дуже.
Да. Все.
Нема зв'язку?